Ну, відносно, значить, цієї місцевості, то є місцевість, яка має, значить, історичну, так би мовити, долю. Коли почалася Друга світова війна, німці пішли вперед, НКВДисти осталися в тилу. Наша інтелігенція, квіт нашої нації, української інтелігенції, яка сиділа в тюрмах Перемишлі, щоб їх не випустити, а знищити, поетапно 26 кілометрів з Перемишля гнали до тої місцевості. Значить, голодні, значить, обідрані, побиті, спрагнені, бо то був червень місяць, який вони привели в ту місцину, околиця Добромиля, так звана Саліна, то колись було соляне містечко, де добували сіль. Тут шахти були понад 300 метрів. Щоб тих людей не випустити, значить, кого прикладом, кого живцем, тому що патронів їм був шкода, кого молотом били і скидали в ті шахти. Скинули понад 3600 чоловік. Ну і мене, священика, який на тих теренах я вже 35 років, прийшли до мене з такою благородною пропозицією, щоб побудувати тут таку церковчу пам'ятку. І ми почали її будувати у 2003 році, 11 рік, як будуємо. Отак, значить, з тих пожертв, як можемо, так, значить, ту будову провадимо. Вона, можна сказати, на закінчення, тому що осталося якраз всередині вже тут, значить, викінчувати. Але бачу в тому, значить, промисел Божий, ласку, Боже провидіння, де на кожному кроці відчуваємо, що Господь нам допомагає, бо тут мала би бути та церковця, де в ній мали би молитися за тих убієних, які тут, значить, в тих шахтах загинули. Молитися кожен день, мала би бути священик, мала би бути служба Божа.
Ну, церква апостола Пилипа. Тут старенька є збоку. Вона старенька де була і збудована була по просьбі парафіян, що та маленька, старенька, щоб будувати нову церкву. І ту церкву у четвертому році, 2004-му, Ми почали десь третьому звозити той ще матеріал, а будувати почали в четвертому. Закінчили її, слава Богу, на 12-му році. І так посвячена було в 15 років, і 2 роки якраз і вона є посвячена. Ну, таких клопотів не було. Усім почти будові задіян був я, бо які ті справи вже трохи компетентний, бо сказати, будував колись хатини, так що я мав уявлення за це. Ну, були майстри, але під моїм проводом, можна сказати, це все робилося. Як я казав, так та церква будувалася, бо іншого не було. Купола, це все, то, можна сказати, під моїм проводом гнулося, желізо, то все робилося під моїм проводом. Мій купол, це все, навіть той хрест, що я на куполі, то лічно я своїми руками робив, варив і укріпляв його, великий накупольний хрест. За ті роки вся ця праця була невтомлена і направду і моя, хоч вже старість, але вже 77, так, але скільки міг, Бог допомагав, і Бог кріпив мене, що я ту святиню збудував.
Тут якась така теплота, тут відчувається таке, знаєте, надзвичайне благословення в тому храмі, коли сам приходжу і вечором, щоб помолитися. Відчувається тут якесь полегшення через те, що тут багато було священиків, багато єпископів. Стіни, знаєте, тут в цьому місці, як кажуть, приїжджають з Польщі, є святими, намоленими. І по акваустиці сьоме місце в світі, знаєте. І ті євангелисти, які ви звернули увагу, бачите перед собою, це є смальта. І тут так все продумано, що коли подається звідти голос, там звучить, наче, знаєте, якась невідома якась опера, співаючи з хорів, подається сюди. Багато, знаєте, зруйновано тих деталей тої, як, знаєте, ліпнини тої різьби. І щоб відновити, то треба дуже багато приложити праці. Тут робили той вівтар, знаєте, ціле літо, і багато хто не розумів, коли вже, каже, відкриється і зробиться, хоч ще є багато праць, щоб довершити до кінця. А громада починалась з сусідів, біля яких жив, знаєте, які тут є в місті і греко-католики, і православні, і римо-католики, які, знаєте, один приходив, далі той кликав свою сусіда, батька, матір. І так помаленьку. На сьогоднішній час, знаєте, є 200-250 номерів. Того всього, щоб здати належний вигляд, який був, треба багато грошей, щоб зробити ту реставрацію. На сьогоднішній час зроблена реставрація вівтаря, де <clears throat> у 2013 році митрополит Макарій освятив престіл в цьому святому місці, де на сьогоднішній час стараємося і багато ще є, щоб зробити і працювати в цьому місці.
Історія нашого села <clears throat> вже згадується, особливо пов'язана з церквою. Кінець 15-го, початок 16 століття вже згадується православний священник Сава. Цей храм, де ми зараз знаходимося, нашої парафії, збудований у 1868 році. Віра зберігається, віра передається з покоління в покоління. У 2003 році <clears throat> я з громадою звернулися до Високопреосвященнішого владики Макарія і перейшли під юрисдикцію Української православної церкви, автокефальної православної церкви. Віра жива, діяльна, багато молоді в неділю, дітей, які поспішають до храму, які моляться, які, бачимо, трудяться біля церкви. Ну і те релігійне духовне життя, воно, незважаючи на ті дочасні тягарі, які є земські, певне, що не тільки жевріє, але й бачимо, парафія не зменшується, а навіть збільшується. Є випадки, що навіть від греко-католиків до нас поверталися до храму. <clears throat> Ну, це свідчить, що православна церква автокефальна наша не зазнає тут таких зараз ніяких утисків. І ми можемо сповідувати, можемо приходити до храму, молитися, що є, що робиться.
На тім горбочку стояла знаменита, майже столітня церква, дерев'яна, такого стилю бойківського. Але в ніч з 24 на 25 серпня 1993 року вона згоріла майже дотла, нічого не залишилося. У 2005 році ми закалали фундамент, то було в червні місяці на День пам'яті всіх святих на землі просіявших. З благословіння правлячого архієрея ми посвятили камінь, і з того часу почала будуватися та святиня, та церква, яку ми зараз добре бачимо, церква Введення во храм Пресвятої Богородиці, яку ми закінчили. Ну, ще треба розпис трохи зробити, іконостас вже у нас стоїть, іконів багато вишиваних, іконів вишитих бісером. Офірують свої жертви, коли приходить коляда, щоби святиня стояла, милувала і радувала нас всіх з вами.
У нас тут заснувалася парафія Вознесіння Господнього. Наші парафіяни села Шумина далеку кількість йшли в сусіднє село для того, щоб помолитися до Всевишнього Господа. І були збори між парафіянами, була рада, і вони хотіли, щоб в своєму селі побудувати невеличку церковцю Вознесіння Господнього. Ми побудували капличку ось тут на фоні гарної нашої природи. Тут у нас продовжуються роботи, бетономішалки працюють, село зібралося, чоловіки, всі радісно працюють. Повністю наша церква, вигляд нашої церковці. Дуже гарна церква в нашому районі. Це буде перша церква Української автокефальної православної церкви.